Ой, я запізнююсь, треба швидше бігти. Чорт, це, напевно, не той кабінет. Фух, я встигла. До речі, а де вчитель?
О, привіт, Макс. А у нас новий вчитель.
Його звати Байрон Іванович. Він зараз в учительській, але незабаром він повинен прийти.
О, це вже цікаво.
Добрий день, діти. Мене звати Байрон Іванович, і я ваш новий класний керівник. Раз я практично нікого тут не знаю, прошу назвати свої імена. Тільки по черзі, будь ласка.
Мене звати Макс.
Я Ларі.
Я Лорі.
Моє ім'я Бул.
Мене звати Поко.
Я Едгар.
Мене звати Джесі. Я Джекі.
Мене звуть Гас.
Ну що ж, приємно з вами всіма познайомитися, діти. А тепер приступаємо до уроку. Вони думають, що я просто вчитель, але вони навіть не знають, яка доля їх спіткає. Заходьте.
Ой, а ви хто?
Я взагалі-то ваш новий вчитель. І в мене виникло дуже велике питання. Якого біса ти розгулюєш на миші в школі?
А, тю, це мій друг. Він також вчиться в цьому класі, його Грей звати.
Так, я Грей. Це все, звісно, дуже круто, але не зривайте мені, будь ласка, урок. Ідіть, сідайте за парти. До речі, а як тебе звати?
Я Бібі.
Так, і щоб більше такого не повторювалося. Інакше підете до директора.
І який же він нудний.
Ой, летіли дикі гуси, налісники з маком, корова пасеться, пельмені з м'ясом, а ми кашу не доїли, боцюн дерев'яний, цеп злетів з велосипеда, баба спить у ямі, ластівки, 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 ромашки, ромашки.